Всім привіт! Вітаємо вас в нашому відео, в нашому новому влозі. А я прийшла здаватися і в прямому сенсі цього слова. Ну як здаватися? Здавати свою кров. Я прийшла здавати кров на аналізи. І що я вам, що я вам скажу? Що я трошки протупила. Мені бажано було на вчора записатися. Але я в понеділок глянула, що на вчора вже не було вільного часу, то зато ми записались на сьогодні, на п'ятнадцяте число. А там, типу, за тиждень треба було а, здати кров до прийому до лікаря. Я ще йду на обстеження. Там треба було за тиждень за... зробити аналіз цей. Я дуже сподіваюся на те, що вони встигнуть. Тому що в інакшому випадку це буде печально. Ой. Ку-ку. Привіт. Ти як? Не знаю, як це буде з Тьомою відбуватися, тому що він по факту в мене буде на ручках сидіти. Я дуже переживаю, що він там не плакав, нічого такого. Заходимо з чорного входу, <laughs> тому що тут ближче до здачі аналізів на кров, точніше до здачі крові на аналізи. Тому ми йдемо через задній хід. Ще є один момент, якби це було вчора, і записатись десь на одинадцяту годину, це було б зручно, тому що мене Костя працював до пів одинадцятої. Ми спустились, він би погуляв без Тьоми, я пішла б, здала б кров, і потім поїхали всі разом додому. А так, і з Тьомою треба буде здавати, не знаю, на руках буде сидіти, чи на чому він у мене буде сидіти, чи де. І плюс, ух ти, там щось відбувається. І плюс потім ще й підніматись. Ну, ми погуляємо ще по центру, <laughs> щоб не відразу кров здала, ще й підніматися, буду там хекати на ту гору. То ми ще походимо погуляємо, якщо Тьома дасть, якщо дозволить, то було б круто. А то я дивлюсь, просто там якийсь кран великий. А. На жаль, у мене ні телефон, ні камера не зможе збільшити до такого масштабу, <laughs> щоб побачити, що там відбувається. Я просто бачу, що там воно кран, а що там таке, я не знаю. Ох, це сонечко данське. А ми здали кров. Це було важкувато в тому плані, що ми тільки зайшли в кабінет, а Тьома побачив жіночку, вони відразу до нього такі тю-тю-тю-тю-тю-тю. Питаються ж його завлікти якось, поспілкуватися, але він почав плакати. На то вона швиденько в мене взяла кров І, і все. І ми вже вільні. Я ще хвилин п'ять посиділа, тому що ну, рука трішки боліла. Ще на руках хотів сидіти. Тому він у мене сидів на лівій, <laughs> а взяла в мене кров на правій. То зараз погуляємо в центрі, бо я не хочу відразу підніматися, тому що це буде важко. Ми зараз в магазинчик зайдемо, прогуляємось. Я сподіваюся, що в цьому буде все окей. Тому що в лікарні він не хотів сідати в візочок, а я його посадила вже на вулиці. Да. Я ще й думала, що мені доведеться пояснювати, чому зі мною дитина, <laughs> чому він не в садочку, але добре, що не довелося. Я цьому дуже рада. Нам треба буде зараз перейти дорогу і підемо в магазин. Уже весна на носі, тому почали продавати нарциси. тридцять дев'ять крон, тюльпани різного кольору. Фіолетові, білі, рожеві, червоні. Так, синочок, так. Нарциси. Ух ти! Поглянь, так гарно посадили. Не пам'ятаю, як їх називають. А мускарики, точно. сто дев'яносто дев'ять крон. Ну таке. сто двадцять дев'ять. Кошик нарцисів. Чого сидиш? Заходь. Чого? Ти де? Покажись. Ми вже вдома. Ми вже вдома, так? На квіточки задивився. Ну, єдине питання, нащо робити такі великі болоті? Я одну здерла, воно так болюче. О, а тут іще дужче. Приліпили. Тут повинен бути такий перехід, тому що в нас наступний день. Да, все так швидко відбувалось вчора, що я нічого не знімала. Я останнім часом просто нічого не встигаю. Але, не дивлячись на це, в мене куча планів. А я буду собі готувати обід-сніданок. У мене обід або сніданок буде починатись після того, як Тьома засне на свій денний сон. Тому що? А тому що що? А тому що я зайнялася собою. Хочу зайнятися собою, вже почала це робити. Тому що, боже, я себе так запустила, ви б знали. То начебто, знаєш, дивитесь картинку, ну, начебто так непогано, навіть коли монтую, начебто так і непогано, але те, що за кадром, ви ж нічого не знаєте.
І на що я також особливо ніяк не звертала увагу. Я поправилась. Дівчата, я так поправилась, що це капець. Я в своєму житті не вагітною ще стільки не важила. Це шок, стрес. Тому моя ціль. Я не буду говорити, скільки я важу, тому що навіть мені ця цифра дуже страшна. Я хочу першого лютого зробити фіксацію ваги, об'ємів і тому подібного. І з першого лютого вже, скажімо так, дивитися на прогрес. А зараз поки що я особливо не звертаю увагу там на свої параметри, на свою вагу. Я переходжу на більш налагоджене якесь харчування і буду саме поки що так, з якимись мінімальними фізичними навантаженнями. Але все одно не знаю, наскільки вам це цікаво, не цікаво, але мені хочеться поділитися. Вибачте, будь ласка, якщо вам це не цікаво, але поділитися хочу. Тому що для мене це важливо. Для мене важлива підтримка, розумієте? Підтримка. Мабуть, як і для кожної дівчини, і взагалі для кожної людини важлива підтримка. У мене пекінська капуста, я собі тут нарізала огірки, помідори. Це в мене буде салат. Плюс я хочу посмажити ще яйце. Я хочу собі, знаєте, робити так досить збалансоване харчування. Але з дев'ятої вечора і до першої половини дня, до першої години дня, потім нічого не їсти. Їсти тільки в це вікно. А, від солодкого прям відразу відмовлятися я не хочу кардинально, тому що мені це буде важко, я не зможу, говорю це зразу, буду потім зриватися, або взагалі може це повпливати на мій психологічний стан, тому що я не отримую достатньої кількості глюкози. Тому від солодкого поки що повністю не відмовляюся, але зменшую його кількість, зменшую кількість мучного в своєму організмі і переходжу на більш збалансоване харчування. Але виходить так, що раніше ми їли всі разом, коли Костя приходив з роботи. Я, Тьома і Костя. А зараз, виходить, будуть вони їсти тільки вдвох, тому що я вже поїла. У нас, до речі, зараз тринадцять сорок п'ять на хвилину. Це те, що в першій половині дня повинна була їсти. В першій половині дня. В першій годині дня. Але поки Тьому вклала, він не завжди дуже швидко вкладається, тому приходиться інколи вкладати і довше. Ще хочу купити собі а, планувальник, оцей блокнот, щоденник.
Планіровщик, планувальник. І туди, там, де прописані, знаєте, кожен день, і туди записувати план, що я хочу зробити за день. Тому що в мене також є проблема з цим плануванням. Я хочу там зробити те-то, те-то, я його ніде не фіксую. І потім під кінець дня така, ай, та я не зробила, я за нього взагалі забула, та і все. А так, можливо, але це не точно, але можливо буде допомагати. Я на це сподіваюся. Сніданок, обід, салат. Тут і кунжут, перець, огірки, помідори, пекінська капуста, два яйця, хлібчик. І ще сюди добавлю курицю. Вчора готував, мені одну штуку залишив, вона доготується. І ще буде куриця. Такий от у мене обід. Їсти бажаю вам смачного, а я з цим собачкою буду їсти, він зі мною за компанію, я прямо як Тьома. Поки ще є денне світло, хочу зняти розпаковку. Це Костя приїхав з роботи, привіз ейч енд ем. А тут три позиції. Я замовляла Тьомку одяг, дев'яносто другий аж розмір. Я хочу його поміряти якраз сьогодні, тому що завтра ми будемо в центрі, де є ейч енд ем, і якщо що, можна віддати. Ну, ось як та.
А татове? А де тато?
Хочеш подивитися? Ой, яка футболка вже бачу велика. Хоча деякий одяг в цьому одну футболку носить дев'яносто другий розмір ейч енд ем. Але нам її просто віддали. Можливо, вона всілася через те він носить. Ну, не знаю. Давай подивимось.
Добрий день.
А, це не футболка. Це кофтинка. А ні, футболка. Тьома, не нажимай нічого.
Тебе що там мама достає?
Де футбол? Ну, футболка точно вона залишиться. Футболка це футболка, да, вона велика на зараз, вона дуже велика. Ну, буде на літо. Не на зараз. Я на літо, в принципі, її брала.
М.
Тому що зараз в нього футболки є, а от на літо якраз вже там. Хоча це півтора-два роки. Тьом, не кидайся, дай сюди, йди, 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 йди. Я думаю, тут все буде залишатись. Єдине, що в оці, я не впевнена.
Ну, велике не мале.
Mm. Але ж воно може бути велике на широке, теж, знаєш.
Ну, це хіба що.
Таке, як ото минулий раз ми замовляли.
Ммм. Чому ти б'єшся? Мені даєш? Дякую. А обнімашки татові?
Така толстовка. Сіренька. Поміряєш?
Давай, син. Забирай в тебе і віддає мені.
Що взагалі таке, а? В оці я сумнівалась.
Давайте.
Я думаю, все на виріст взяла. Ні, хоча ця така от <clears throat> бежева, бежева із вушками.
Ну це ще більш-менш.
Ну, вона типу оверсайзова буде, як моя. У нас буде в цьому один family look.
Дякую. Сімейна цибуля?
<laughs> Сімейна цибуля. Можливо, поміряємо? Ну, це точно не треба, це в цьому ти спиш.
На.
Та ще нічого не будемо віддавати.
На.
Це залишимо, там ціна була на п'ятдесят відсотків дешевше. Тобто ці толстовки, вони були по десять євро лише, тому, мені здається, це дуже гарна ціна для дитячих толстовок.
Забрав. Забрав.
Помірять би на нього хоч одну. Ні, ну прикольно.
Великувато ще.
Да, великовато.
Давай.
Але мені здається, до літа якраз буде вже нормально. З вушками такий прикольний. <laughs> Клас! Ти не бачиш себе, так? Так можна хопа і зняти, і все. І класний. Ми з татом купимо такого кольору також собі толстовки. Ні, взагалі мені подобається. Прикольно.
Mm.
А ну покажись. Мені здається, навіть оцей кольор краще, хоча просто незвично, що сірий, так?
Незвично.
Ну, прикольний, такий дорослий вже. Капюшончик надінь. Надінь, будь ласка.
Вуха не залазить. А, так. А, так.
Ну, то капюшончик більш ширший. Це теж прикольний. <laughs> Такий кумедний. Ну, це менше. Трошки та більше оверсайзова. І оце не пали. <laughs> І футболочка теж прикольна.
Дякую.
Ну, велика, да.
Ну, великувато, да.
Як така ж велика, не маленька, так?
Велике не маленьке. Давай, я взяв.
Ну, прикольно.
Я взяв.
Все, нічого не повертаємо. До речі, ця ось навіть трішки така
Тепленько.
а, більш махрова, а ця ну, теж такий, такий легесенький, легесенький флісик є. Прям дуже легесенький.
Давай, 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 давай.
Поліз, поліз.
А, то він так.
Тепер тобі треба, щоб і штани були якісь такі. То ці штани не підходять по кольору. Треба біло-сірі якісь. Або сірі, або чорні. Але без зеленого. Ні, ну не знаю, як ви, а мені подобається. Повертати не будемо, ні?
Ні, не буду.
Це треба буде вдягати, ну не зараз. Потім вже поїсиш, потім будемо вдягатися.
Я ж, до речі, розповіла про те, що я буду худнути.
Ммм, тепер тебе є відповідальність перед глядачами.
Да, але я замірю всі свої ці першого лютого. Бо я зважилась, побачила цифру, офігела і вирішила поки не фіксувати її.
<laughs> А ти прям всі будеш виставляти? Мережу, мережу будеш виставляти?
Кого?
Показники свої.
А, вагу так.
Вагу?
Так, я хочу зафіксувати як мінімум для себе. Для такої мотивації, що я обіцянку сама собі дала навіть відео.
Сама дала собі обіцянку.
Скажи чесно, я тобі подобаюсь більше, як я зараз, чи як я була на першому курсі, чи коли тільки одружилася з тобою.
М-м, ти зовсім різна в всіх трьох іпостасях.
Я знаю. Яка я тобі найбільше подобаюсь?
Ти мені вся подобаєшся.
Ну, ні.
Ну так.
Ні. Тобто ти хочеш сказати, що ти не хочеш, щоб я була в тілі, наприклад, яке в мене було в студентські роки або на початку нашого подружнього життя.
А що я хочу? Ну, я не можу сказати.
Тобто тебе влаштовує, яка я зараз.
Ну, практично.
Мені не худнути.
Ну, практично мені.
<laughs> Ви йому вірите? Я ні.
Ну, я тобі і казав, що мені прям худі-худі мені не подобається.
Я йому не вірю. Ага.
Хоч ага, хоч не ага.
Ага.
У мене завжди така логіка, що якщо тобі хочеться схуднути, худни. Хочеться набрати, набирай. Головне,
Чуєш, якщо я буду сто кілограм, тебе також влаштує це?
це можна я добалакаю? Я зараз думку не договорив.
Спробуй.
Дякую. Але все, от, понятно, що є определенно, ну, якийсь певний максимум, да, коли вже воно буде, ну, не, не, не естетично і воно буде впливати тобі на здоров'я. Тобто в усьому є якийсь здоровий глузд.
Все з тебе зрозуміла.
А що ти повинна, що то я повинен був в твоїй логіці сказати?
Нічого, все.
Ну, кажи, що ти хотіла почути, чи просто цікаво.
Я почула твою думку, мені достатньо. І що це? І що це? Ти хочеш свій одяг показати? Хочеш показати, в чому ти спиш? Це твоя постільна білизна. <laughs> Не постільна, а нічна білизна. Може, не будеш показувати людям?
Піжама.
Каже, дивіться, в чому я сплю.
Ось в цьому я сплю. Так ти тоді ще й кофту покажи. На. Кофту покажи. Ось дивіться, кофта. Бачите?
Мені кажеться, він тебе копірує.
В цій кофті я сплю.
Ти показуєш в камеру одяг, і він такий, я покажу одяг.
І ти, ну, синочок, то. Так, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Хочемо вам подякувати за його перегляд. Бо зараз підемо готувати, їсти, займатися Тьомою. І сьогодні, мабуть, точно вже нічого не знімемо. Плюс ще багато чого монтувати. Я хочу ж домонтувати наш підкастик, і, скоріше за все, він вийде в суботу.
Mm.
Я постараюся сьогодні домонтувати. Тому дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Пока-пока. Помахай пока-пока. Пока-пока.